Вони вже готові, і ми будемо відкривати їх 22 квітня. Ці дві школи. Це дуже важливо, бо це центральна частина міста Харкова, це Шевченківський район, а також буде вже побудована школа в Основ'янському районі, і ми теж будемо її відкривати 22 квітня. Так, взагалі ми будемо мати можливість навчати більш ніж 8,5 тисяч дітей. І я нагадую вам, що у нас облаштовано 6 станцій метрополітену, крім цього побудовано 2 школи, додамо ще 2 школи і будемо навчати наших дітей. Ми вимушені будувати сьогодні підземні школи, бо в справжніх школах діти не мають можливості вчитися, бо є дуже велика загроза для їх життю, тому ми вимушені будувати підземні школи. Крім цього, ми не зупиняємось, ми ще будуємо підземні школи і в вересні місяці теж будемо відкривати підземні школи для того, щоб наші діти мали можливість вчитися.
А ще в планах, я знаю, є побудувати підземний садочок. Скажіть, будь ласка, коли зможете реалізувати це?
Ви знаєте, я хочу сказати, що це такий амбітний і, я б сказав, водночас історичний проєкт, який ми сьогодні створюємо. Так, ми розробляємо сьогодні проєктно-кошторисну документацію, дуже багато нового, що потрібно зробити, бо ніхто такий проєкт не втілював в життя. І як таки буде завершена проєктно-кошторисна документація, будемо теж розпочинати працювати над будівництвом і створенням цього проєкту. І якщо на той момент буде така необхідність, то будемо будувати цей проєкт, бо дуже важливо, щоб наші діточки, які дошкільнята, теж мали можливість, знаєте, спілкування, теж мали можливість спілкуватися один з одним, щоб бути в дитячому садочку, бо ворог вкрадає дитинство наших дітей, тому ми вимушені робити так, щоб повертати їм дитинство. Одне місто не в змозі зробити повністю об'єм цього фінансування, бо ви чудово розумієте, що такі проекти дуже дорого коштують. Ми залучаємо і наші міста-партнери, і інші країни, і міжнародні фонди. Ну і дякую, звісно, і президенту, і уряду, які теж виділяють нам кошти для будівництва і створення цих чудових проєктів.